Всім привіт, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на кухні, для того, щоб готувати. Сьогодні буде новий формат, оскільки я забув вімкнути мікрофон. Тож, ми будемо готувати легкий салат з яйця та огірка. Нам знадобиться куряче філе, огірок, яйце, твердий сир, гірчиця, майонез, сіль, перець та свіжа зелень для того, щоб прикрасити наш салат. Поїхали готувати. Тож, поїхали, друзі. Насправді цей салат дуже легко готується. Його можна назвати салат з дрібного кубика. Нам знадобиться нарізати на дрібний кубик огірок свіжий, також яйце відварене, також курку відварену, твердий сир. Це все додати в одну велику ємність. Туди додати гірчицю французьку. Це дасть такий і аромат, і присмак дуже цікавий, рекомендую. А також сіль, перець за смаком. Тут універсальних якихось рецептів нема. Я додаю небагато, потім, якщо треба, дружина вона додає трошки більше солі. А після цього додаємо майонез. Я додаю салатний, тридцятивідсотковий, для того, щоб він був нежирним. І це все перемішую. Звісно, якщо додати більше майонезу або сметани, то салат буде такий вологий. Якщо поменше, то буде більш овочевим. От я додаю небагато майонезу. Після цього дуже добре це все перемішую, викладаю на красиву тарілочку, посипаю свіжою зеленушкою, у мене це кріп, і подаю на стіл. Насправді готується дуже швидко і дуже смачно виходить. Ось така подача в мене була цього разу. Звісно ж, я спробував <laughs> і мені сподобалось. Рекомендую вам. Всім дякую, друзі, за перегляд. Новий формат. Підтримуйте Збройні Сили України. Я вас всіх люблю. До нових відео. І слава Україні!